Це соя буде, диви.
Друзі, всім добрий день, з вами Влад Фермер. Ось обратно бризкаємо, приїхали на площу, ось такий городик у нас. Бризкаємо обратно, тому що ждали довго яди, які б ми ждали 2 тижні їх, считайте, і ось такий вже трошки бур'ян пішов. Ну, зараз ми їх якраз заглушимо, я думаю. Зараз така робота, ось покажу вам. Зараз я вам покажу, як ми бризкаємо тут. Ось така вже соя підросла, ось дивіться яка. Дивіться, яка вже ось оці. Цвіте ось, бачите? Так, і погнали, і погнали. Опа, считай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Так. Уже все, научився считати, так що трактор на мене їде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ось так пилим. Ну як пилим, бур'ян бризкаємо, бачите, тут трохи підросло, бо яди довго ждали. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Так. Бачите, що лобода йде, бачите? В чому прикол в цьому году, що? В цьому году прикол в тому, що лобода йде чогось. Сам бур'ян, типа, глушить другий, а лободу не сильно. Ось в чому прикол. Я не розумію, чого воно так. Не знаю, напишіть в коментарях, може якісь. Я правда не знаю, які ми яди заказали. Ну там якісь нормальні ми заказали. Тільки я не пам'ятаю, які вже. Названня я не пам'ятаю яке. І оце воно цього, як його. І оце воно другий бур'ян забира, а лободу оцю, оце все, ну, оце бур'ян оцей кончений, воно його погано забирає, не розумію чого. І оце приходиться перебризкувати оце все. Ще, мабуть, цю гілку ще прийдеться прийняти бігенько. Хай підожде він. Ого. Оце тут поваляло. Сама деревина упала, да? Чи пеньок, чи що воно?
Отак ось. Так. Недавно був вітер дуже сильний у нас дня три, напевно, примером отако. То, блін, поваляло нормально. І дерев, і світло були відключили, тому що вітри. Це просто капець тоді було. Фух. А яди ждали дуже довго, тому що в одного заказали. Ось в одного заказали. І дзвонили йому разів три дзвонили, разів три. Разів три дзвонили, тому що цей. Яди не приходять і не приходять, а ми не знаємо, що робити. І він нас кормив завтраками, типа, то завтра, завтра, завтра одішлють. Ну щось воно ні чорта. І цей. То ми заказали в другого. І 3 дня підождали, буквально все, прийшли. І ось тепер бризкаємо. А так воно підросло. І тоді ото не бризкали. А це тепер бризкаємо, тому що бур'ян йде, а сою треба спасати від бур'яну. Чи бачите, оце забираю, навіть оце все, бачите, забрало ось такий бур'ян. А оце лобода, оце, ну це просто капець. На городах погано те, що розворотів дуже багато і бачите, топчем сою. Ну вона повинна піднятися через скільки сьогодні, типу воно, як соя цей, то вона піднімається тоді. Так, ну це зараз другий город будемо зараз їхати. Ну, не їхати, а все тут перейти, все буквально 10 метрів от сили, та і все. Отут навіть ось, бачите, забризкали. Оце тут забризкали, там навіть забрало, а отут, ну, не розумію, що це лободою робить. І всі теж кажуть, які яди не це лобода одна. Одна лобода йде і непонятно, чого вона йде. Оце таке.
Взяло вроді його, ну, пішла лобода.
Та я за це ж і кажу, що це воно взяло, тільки лобода, це йде. Воно той лобо.
Задержка з гербіцидом.
Так оце ж, я ж кажу, теж задержка. Воно той лободу вроді ось бере, жовтіє, але вона все одно йде і йде. І приходиться бризкать, блін, оце. Ну а що ж зробиш, да?
Ну, не можна бризкати.
Ні, ну сою, да, сою ж можна багато раз. Так, ось считай на середини примером. Так, вже треба отсчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Так, хай їде на мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Це я ближче трошки туди надо було, ну нічого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Да, ці городи тут крутизни, це просто капець. Ось, бачите, воно вроді забирає, ось крутить його помалу. Ось, бачите, крутить вроді оцю лободу. А вона все одно йде і йде. І що їй не роби, не можемо взагалі поняти. Яди вроді хороші теж купляємо і все. Ну нічого, будемо бризкати, ось, бачите, дивіться, вона ось скрутилася, взяло її. А все одно, а потім нова на тому самому місці, там де взяло, виростає. Ось. Оце що зробить? Це просто капець. Це в цьому году це проблемно, я чув таке то. Оце проблемно.
А так поки що про гарбузи не знімаю, тому що, ну, всі пропололи гарбузи, всі території пропололи. Буду, мабуть, вже знімати, як перший гарбуз появиться. Либо коли будемо молотити вже. Ну, не молотити, а згортати, а потім вже молотити. Не знаю, подивимося. Може, напишіть, що вам покажу, бо в нас є ще і наші ножиці, я можу вам їх показати. Напишіть в коментарях, якщо вам показати, то я вам їх покажу обов'язково. Форсунки вроді нормально пилять, ось дивіться, розпиляють непогано, мені подобається. Цей оприскувач вже давненько у нас, так що, ну, скільки фермеруємо, почти сразу його купили. І оце обробляє нам поля він, так що непоганий оприскувач, нам подобається. Подивимося, може, з временем на більше якесь перейдемо. Ось ось, бачите, тут теж трошки віддали нам. Не знаю, може треба буде предложити цю межу передіскувати чи переорати. Ну, подивимося. Що таке? Тракторець нас не виручає, у нас до цього був МТЗ-80, ми його продали, теж був навощений капець. І купили оцього ось. Ось такого тракторця. Ось бачите тут. Ну теж та сама проблема, що ну не буду вже багато раз жалітися, і так пожалівся багато раз. Ось та сама проблема, бачите, покрутило лободу, і тут ось на цьому місці обратно нова, іде, іде. І що її зробиш? Хто знає. Ну, сойка, бачите, вже піднялась така. Все, скоро будуть ці боби. Чи як воно там правильно називається. Ось зараз він тут буде бризкати, тут одним крилом туди, тут розвернувся і назад буде їхати. Тут вже така. Вже буде сложнувато її тоді бризкати. Ну, я надіюсь, воно бурян вже заглушить наконець-то цю. Ой, бурян, вибачаюсь. Наконець-то, я думаю, соя заглушить цей бурян, бо, блін, ну це просто, просто капець. Він воно откинув крило, поки переїздить. Оця городи, це саме погано, що переїзди, закинув, откинув 300 разів з того трактора виліз, заліз і, ну, теж время, так скажемо. Це просто капець.
Ви там вибачайте, якщо я повторяюсь. Трошки привичка в мене така. Ви там напишіть, може вам ножниці показати, або можу гарбузовий комбайн показати. У нас є гарбузовий і комбайн, і ножниці. У нас, я вам ті, що ножниці показав, то трошки іначе ножниці. А в нас є другі ножниці, трошки, так скажем, простіший варіант. І для другої посадки гарбузів там більше, ну там друга посадка ось. Поки є ще время, підналаштовуємо комбайн. Ну, я не знімаю, як ми робимо комбайн, тому що, ну, є нюанси деякі. Коротше, не знімаю, поки, як ми робимо комбайн. Коли вже будеш знімати, тоді, звісно, я зніму. Цей. Чи буде вже назад їхати, я так розумію. Це нам тут теж, бачите, віддали трошки. Клаптик, так скажемо, цей. Бачите, навіть тут ось як бризкали бурян, ось, бачите, міші забрали, а лободу вона забирає, то нема вопросів. Ну тільки ж потім нова йде, йде. В цьому году сильно так і дощів нема, вроді, а бур'ян йде. Ну це вже таке діло, нічого не поробиш. Це вже діло таке, так скажемо. Так, де він там? Бо за оріхом не видно я. Перейду сюди. Все, це останній був проход. Ща переїдемо сюди бігенько. Я просто теж багато не знімаю, де ми багато городів, яких бризкаємо. Теж це сильно інтересно не буде. Таке пару городиків вам отсняв, так скажем. Показав, яка в нас сойка. Ось, бачите. Ось бачите, ось вигорів, дивіться. Бур'ян цей кончений вигорів. І <laughs> на його місці новий пішов. Ну, він трошки пішов, цей бур'ян, ось, бачите, такий трошки зверху є. Ну це таке. Це ми зробимо, це без питань. Це забризкаємо, воно забере. Це 100% ми знаємо, тому що яди ми непогані заказуємо. Яди <laughs> не сильно дешеві в цьому году. Та й в тому, в принципі, не такі дешеві були. Ну, ціни піднімаються з кожним годом.
І ось таке діло. Так що яди не дешеві покупаємо. Думаю, вибачаюсь, купляємо. І думаю, що забереться. Просто це, що нам довго йшли яди. Ми ждали тиждень у ті яди, ну я вам розказував, що заказали, а він завтраками кормив і все. Казав там завтра, завтра, там і цей. То ми сказали, що не будемо вас брати, типа цей. Подзвонили другі компанії, які завжди заказували яди. І в 3 дня буквально даже, ну да, десь 3 дня буквально. Яди прийшли, ось тепер забризкуємо. Так, ну все, оце тут ми забризкали. Все, друзі, будемо складатися. А ви ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал.
Чувак, ну що, ну, кукурудзу дай.
Ау. Хорошо. А ви ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал. І всім до нових зустрічей.